Любі друзі, всім привіт із сонячної Індії. Сподіваюся, макаки не вкрадуть мій штатив і телефон, і ми зможемо гарно подивитися, що ж нас чекає наступного тижня. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, а також ділитися цим відео зі своїми друзями для того, щоб україномовний астрологічний контент розповсюджувався по всьому Ютубові і ставав якомога більш популярним. Буду вам дуже-дуже вдячна за це. Також в коментарях, будь ласка, напишіть, чий гороскоп ви хочете, щоб я розглянула наступне. Ми вже з вами подивилися гороскопи Байдена, Зеленського, а також Дениса Монастирського. Будь ласка, напишіть, кого ви ще хочете побачити в моїх астрологічних міні-міні-міні розборах. Поїхали! Отже, тиждень у нас буде досить таки веселий, тому що наближаються ведичні найбільші свята, це Гаура Пурніма, це ведичний Новий рік. Він буде у нас у вівторок, в середу, 8 числа у нас буде Холі, і потім вже місяць буде спадаючий. Тобто, якщо ви хочете розпочати якісь класні, хороші справи, проекти, будь ласка, вівторок ваш день. В цей день дуже сприятливо буде молитися, розпочинати нові речі якісь, починати також нові стосунки, бо Венера ще буде в рибах. А решта днів я вам розповім трішки пізніше. Отже, поїхали. Понеділок у нас буде накшатра Макха, це така королівська, супер-пупер відповідальна, дуже могутня, сонячна накшатра Макха. До речі, щоб ви зрозуміли природу Макхи і її любов до влади, за асцендентом у накшатрі Макха народився Дональд Трамп. І ми бачимо всі його жагу до влади, як він не може себе пересилити, щоб кимось там не управляти. Отже, що можна робити в накшатру Макха? Це різні церемонії, різні ритуали, молитися, також підвищувати свій матеріальне становище, також свій соціальний статус. Можна також купувати щось нове дуже сприятливо, поклонятися Господу і, скажімо так, планувати свою кар'єру стратегічно. От, значить, зараз я буду тето робити, потім я буду робити тето, тобто думати про свою роботу, про свою професію. В понеділок я не рекомендую займатися якоюсь рутинною роботою, тому що вона буде знищувати от ваш ентузіазм вже потім на протязі цілого місяця. Краще в цей день зайнятися чимось таким, ну, незвичайним, нерутинним. І не можна ні в якому разі зичити нікому гроші і самому також позичати. Навіть в кредитку, чуть-чуть там залізти, трошки в магазині щось купити. Ні-ні-ні-ні-ні. Постарайтеся цього не робити.
І також <clears throat> я не рекомендую в цей день використовувати нову техніку, тому що її можна зразу різко дуже швидко поламати. В цей день можуть бути проблеми з серцем, дуже якісь сильні переживання можуть бути. І дивіться, будь ласка, що ви їсте, тому що можуть бути проблеми зі шлунком. Хорошого понеділка! Друзі, у вівторок у нас буде Гаура Пурніма, це досить велике свято у всьому світі вважається, це індійський Новий рік. І також в цей день дуже добре займатися пожертвуваннями. Накшатра буде Пурва Пхалгуні, це досить войовнича накшатра, вона дуже злосна. І якщо в цей день ЗСУ підуть у наступ, це буде надзвичайно ефективний наступ. Тобто та сторона, яка в цей день використає заради своїх цілей воєнних, вона буде мати величезний успіх на полі бою. Також ви можете в цей день з кимось правильно конфліктувати, тобто протистояти своїм ворогам, заздрісникам, якимось людям, які вам ставлять палки в колеса, мирним шляхом, передомовитися якось з ними, якось їх також, можливо, обхитрити. Також в цей день дуже добре займатися творчістю, живопис, вокал, піти поспівати, як це люблять якраз на Гауру Пурніму індуси. І смію нагадати, що це буде дуже-дуже романтичний день, адже Венера в нас все ще в рибах, і накшатра Пурва Пхалгуні – це дуже романтична накшатра, яка сприяє новим таким дуже хорошим знайомствам, приємним, і все має бути добре. Будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'я, особливо на шкіру. Можуть бути також проблеми з циркуляцією крові. Ой, тільки не падай! Всім гарного вівторка! Їдемо далі. Середа, 8 лютого, буде одним з найбільш сприятливих днів в цьому тижні для початку нових справ. Накшатра Уттара Пхалгуні, вона допомагає вирішенню будь-яких проблем, будь-яких питань, тому користуйтесь, будь ласка, енергією цього дня для того, щоб також, в тому числі, розпочати якусь нову, приємну, хорошу діяльність. Я так роблю, щоб закрити мікрофончик, щоб вам не дув вітер і приємно було мене слухати. Отже, в цей день дуже добре купувати якісь прикраси, взагалі купувати нові речі, вони принесуть потім дуже багато задоволення і користі. Також в цей день дуже добре займатися благодійною діяльністю і якоюсь дипломатичною діяльністю, з кимось домовлятися. Можете піти в ЖЕК, за щось домовитися, чи з іншими бюрократичними структурами, там, в податковій і так далі. Власне, цей день дуже буде цьому сприяти. Що не можна робити, це, власне, закінчувати якісь справи, тому що закінчення буде дуже довгим, таким моторним, треба пошвидше це все вирішити. І в цей день не можна перебувати в конфронтації, комусь заперечувати, щось перечити, вступати в спори. Вони будуть непродуктивні, а люди можуть образитися, і стосунки можуть зіпсуватися. Тому майте це на увазі. Хвороби, які можуть в цей день появитися, це, власне, Якісь проблеми з ротом, можете собі чи губу прикусити, чи якась там болячка може виникнути. Також з кистями рук і з травленням. Знову ж таки, будь ласка, вважайте, що ви їсте. Всім гарної середи! Любі друзі, у четвер 9 лютого, так, це буде 9 лютого, буде також дуже сприятливий день, буде божественна накшатра Хаста. Хаста – це вмілі ручки. Оскільки ця накшатра дуже швидка, то ви можете розпочинати справи, які такі орієнтовані на швидкий результат, але нестабільні. Тобто, якщо ви хочете якийсь там стабільний проект, то краще вибрати інакший день, краще вівторок або середу, коли більш такі стабільні накшатри. Це буде дуже швидка накшатра, це день творчості, також в цей день можна купувати щось, в тому числі і нерухомість, і також лікувати різні хвороби. Буде дуже, в цей день підбереться правильне, сприятливе, власне, для вашого організму лікування, якщо в цей день відвідаєте лікаря. Також дуже добре подорожувати кудись, піти десь погуляти, бути досить активним, це має бути активний відпочинок, і також в цей день можна переїжджати на нове місце. Та, наприклад, бізнес може переїхати кудись там на нове приміщення, чи просто люди, які хочуть змінити квартиру чи обстановку, де вони проживають. В цей день я не рекомендую відпочивати, сильно там розслаблятися, тому що накшатра, вона дуже швидка, вона хоче руху, вона хоче якоїсь активності, і тому вона тих людей, які лінуються в цей день, вона просто потім буде нещадно наказувати. Яким чином вона буде наказувати? Вона буде наказувати хворобами, типу алергії і проблемами з серцем, а також якимись депресіями або істериками, підвищеною чутливістю нервової системи, і також різного роду тривогами і страхами. Тому будьте обачні. Всім гарного четверга! Любі друзі, у п'ятницю 10 лютого у нас буде накшатра Чітра. Вона демонічна і дуже хитра. Це така супер-мега-сексі накшатра. Але є певні, якби, benefits, вигоди, які вона може дати. Перше, це хороше лікування. В цей день ви можете розпочати досить вдале лікування, також попіклуватися про своє тіло. Якщо у вас нічого не болить, то просто можна сходити на масаж там, чи позайматися якимись вправами для того, щоб підтримати своє тіло в належному стані. Також в цей день можна розпочинати ремонт. Тоді він швидко, гарно закінчиться і все буде дуже красиво і дуже красиве, таке м'яке і супердизайнерське. Чітра така досить венеріанська накшатра, вона любить все красиве, тому в цей день можна купувати якийсь новий одяг, косметику, також якісь красиві речі, пташки, звісно, мені тут акомпанемент влаштували. Також будь-які духовні практики в цей день будуть супер-мега допоміжним. От молитися в цей день, просити Господа про допомогу нашій армії, українському народу в цілому. Це те, що я якраз буду робити і в п'ятницю, і в принципі кожен день я тут роблю, бо це святе місце. І тут ці молитви можуть бути почуті. В цей день не можна робити декілька речей. Це перше, відкрита конфронтація, з кимось прям воювати відкрито з якимись людьми. Це не стосується, звісно, наших хлопців на фронті, тому що вони мусять там просто якби перелопачувати ці всі стада орків, але нам в буденному житті краще в цей день утриматися від якоїсь там критики відкритої, конфронтації, від конфлікту. І також проводити якісь власні дослідження або розслідування. Чому? Тому що будь-які наші трактовки, будь-який наш аналіз може виявитися неправдивим, тому що в цей день мозок він не дуже буде добре працювати, і всі наші висновки, вони можуть бути скомпрометовані. Тому краще в цей день цим не займатися. Можуть бути проблеми зі шлунком і нирками, врахуйте це, і також може бути якась там шкірна алергія на щось, там, на будь-що. Тому бажаю всім гарної п'ятниці! О, любі друзі, в суботу буде досить хороша, приємна накшатра Сваті. Вона божественна, вона дуже хороша і вона дуже швидка, рухома. Також ви зможете, якщо ви хочете якийсь швидкий результат від справи, але не довготривалий, ви можете розпочинати в цей день щось робити. Цей день дуже добрий для якихось ділових фінансових операцій, там поїхати десь зняти гроші, переказати гроші, щось швиденько продати, купити. Також цей день дуже сприятливий для початку навчання і для вивчення якогось питання, особливо в сфері науки або мистецтва, тому що Сваті, вони прям дуже любить науку і мистецтво. В цей день потрібно бути дипломатичним і досить таким гнучким, бо є шанс також сваритися і конфліктувати. Якщо ви не хочете ні з ким сваритися, то треба бути або промовчати, або бути дуже таким гнучким, або там не звертати уваги на все. І в цей день дуже-дуже недобрі, несприятливі, агресивні дії. Власне, якщо люди в цей день проявляють незаслужену агресію по відношенню до інших людей, наприклад, тут всі ті люди, які будуть в суботу воювати з російської сторони, вони так поплатяться, їм Сваті так дасть прочуханки в цьому житті, в наступному житті, вони від цього не відкрутяться, карма їх наздожене. Тому захищати свою рідну землю, вот. Нападати на когось, коли в нас накшатра Сваті, категорично заборонено. Також в цей день можуть бути проблеми зі шкірою різного роду, екземи, алергії, висипки, щось таке, тому майте це на увазі. Всім хорошої суботи!
Любі друзі, неділя у нас накшатра Вішакха, вона демонічна, вона грозна, вона жорстка, тому неділя у нас може бути день турбулентності. А також в неділю Венера буде проходити ганданту, можуть бути конфлікти в стосунках, тому що Венера з водних риб зі знаку своєї екзальтації переходить у вогняний овен. Можуть бути конфлікти в стосунках, скоріш за все, там буде там пш, прям щось таке може бути, тому якщо ви не хочете сваритися, просто майте це на увазі, будете знати, будете обережні. Що в цей день можна робити? Це, власне, день такий досить войовничий, будь-які жорстокі войовничі дії – це супер, вони будуть окупатися. Також в цей день можна набрати нову команду, якщо ви шукаєте якихось там працівників собі. Я розумію, що це неділя, зазвичай неділю це ніхто не робить, але в цей день ви можете, наприклад, подати оголошення, пошукати нових працівників, якщо ви є управляючим, директором або власником бізнесу. Також в цей день потрібно ставити цілі, потрібно приймати якісь рішучі рішення, вибачте за тавтологію, і в цей день дуже добре розкаяння. Якщо каяття, щире каяття, якщо ви щось натворили, а всі ми час від часу щось творимо, витворяємо, то цей день ідеальний для того, щоб розкаятися в якихось своїх гріхах. І є великий шанс, якщо ви ще щиро розкаєтесь, то Господь вас пробачить. В цей день категорично не можна подорожувати. Розумію, неділя, всі хочуть кудись поїхати, вже може там настане нарешті весна в Україні, хоча не знаю. Але може захочуть кудись поподорожувати, краще утриматися від цього. От інші дні були для цього окей, особливо четвер. Також не можна в цей день одружуватися, бо Вішакха, вона прям псує шлюб конкретно. Всі люди, які під накшатрою Вішакха одружилися, от прям всі, всі розійшлися, всі розвелися. Ну, це треба знати. Що може бути зі здоров'ям? Це можуть бути проблеми з репродуктивними органами, а також з руками і шлунком. Тому, знову ж таки, потрібно дивитися, що ми їмо, і не пхати пальці між двері, <laughs> куди не треба. Всім гарної неділі, всім хорошого тижня, всім бажаю всього найкращого. Незважаючи на те, що в нас місяць вже спадає, і вже потихеньку стає все менше днів, коли можна використовувати для якихось хороших речей, наприклад, але цього тижня вони ще є. Тому бажаю всім всього найкращого, слава Україні і все буде добре. Ставте мені лайки, я буду вам дуже-дуже вдячна. Всім па-па!